Мої діти хворіють, і я вирішила трішки їх побалувати пирогами. Я не дуже люблю їх готувати, але сьогодні в мене яблучний пиріг. Я навіть на сковорідці не полінувалася приготувати ось таку карамель, розплавивши цукор з водою, з маслом, з корицею. Я додала туди подрібнені яблука і трішки ніби як протушила. Це все дуже було ароматно, звичайно ж. Коли я вже це приготувала начинку, то я зайнялася тістом. Яйця, ну, все як завжди, в принципі, ви бачите, яйця, цукор, кориця, ой, яка кориця, ванілін, розпушувач, мука і масло. Я це все перетворила в крошечку, бачите, і замісила тісто. Ну от і починаємо це все складати, заливати. Значить, форму я змастила маслом вершковим і розклала таким, як поприплюскувала це тісто трішки і вилила туди свою пахнючу суміш яблука. Це вже до мене в кімнату рвуться, не дають доозвучити відео, але я все-таки це дороблю. Бачите, а зверху я додала ще також ось таку крошку. Ну, ось дивіться, як воно все апетитно запеклося. Я всі інгредієнти додам в описі, можливо, вам згодиться, і ви спробуєте також приготувати такий пиріг. Вийшло дуже смачно. Коли він був гарячий, він трошки розповзався. Бачите, яблука розвалюються, але потім воно все страмбувалося і було дуже і дуже апетитно. Всім рекомендую.